Увага! Повітряна тривога.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує. Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі. Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила брата нам Ісуса. В небі зірочка засяла ясним чистим блиском. За святу вечерю сіла родина врочиста. А ми тут у чистім полі Різдво зустрічаєм. Хлопці, а заколядуймо, чи ще ж дочекаєм?
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ото злиться вража сила, обстріл починає. Хлопці, хутко по окопах, Христос ся рождає.
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог зсилає тобі твого сина. Вже у кожній хаті колядка лунає. Воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію. Ми чуємо молитви простого народу, підносим до неба дітей гіркі сльози. На захист щодуху мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама. Та Божу ми волю непильно пильнуєм, і знає, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михаїле, чи був ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога? Ось нині Марія в світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить. Був я біля Бога і чув його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого. Ось сина приносить вже зірка різдвяна, у небі палає, маленьке дитятко все зло проганяє.
Я вправно вже тут разом з орком воюю. І не починай лиш про Бога співати. Моя тут команда — усіх повбивати. Промив я всім мізки. Моя це година. Що може вчинить тут маленька дитина?
О, это мне надо. Какая детина, ничего не пойму я, ведь только родилась и с нами воюет. Что это за бредни? Ах, это их мова. Я здесь не пойму ни единого слова. Так что за детина, послушать тут надо. Можешь убить, то получишь награду.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Ми, воїни Божі, за рідную землю життя ми віддали, щоб рідна Вкраїна жила й процвітала.
Ми з ворогом лютим в невидимій битві за віру й свободу у вічній молитві. Син Божий сьогодні у світ появився, бо Бог переміг, бо Христос народився. Тож хай Україна утре свої сльози, гучною колядою Богу славу зносить. Ви чуєте, браття, вже обстріл стихає, а полем різдвяна колядка лунає. Чи це я побачив, чи так лиш здалося, бо мов там вдалині матір з сином і Йосип?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Живі і здорові, щоб ви тут нам були. До вас із кутею ми в гості прибули. Як діва і Йосип в дорозі з дитятком. Як діва і Йосип в дорозі з дитятком, так ми до вас нині в це різдвяне свято. Привезли вам вогник аж із Вифлеєму, як ті три царі народу своєму. Дмитро.
Хай він вас зігріє, мир Божий дарує. Хай вся Україна гучно колядує.
Чи хто у окопі, чи у теплій хаті, нумо, браття, разом Бога прославляти. Щоб ангели в небі почули наш голос. Христос нам родився. Славімо Його. Щоб ангели в небі почули наш голос. Христос нам родився. Славімо Його! Пропала сила у тебе, аде, над людським родом не маєш влади, бо в Вифлеємі, в стаєнці на сіні, Христос народився всім на спасіння. Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о 12-й всю ніч просить кожен з нас.
Дякуємо всім за увагу. На жаль,
А як холодно було тогоріч, та всі
котрий рік. Що могли, ми показали.
І у щедру темну дуже ще тривожить.
Бережімо один одного.
Стара святкова скатертина і тарілочці кутя. Ми так збирались півжиття, щоб стіл довести до пуття. І помолитися разом за мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяє вже з небес. Я ще з собою нас веде, а в кожній страві там тепло, добро, любов материнська, колядники вже близько, родом із дитинства, були, є і будем всім, скоро нам на зло. Зоря віщує нам святе Різдво.
Насамперед я хочу щиро подякувати нашим дітям, які не забувають історії свого краю, несуть традиції з року в рік. Я хочу подякувати педагогам в першу чергу, тим, які навчають дітей. Дівчата, не плачте, бо я не знаю, що. Вкладають всю свою любов. Я, напевно, і від імені батьків скажу також, правда ж? Ваші діти є особливі, але й особливі ті люди, які щодня опікуються ними. Святвечір в кожній родині нехай з народженням Ісусика принесе мир, злагоду. Щоб якнайшвидше ваші сім'ї всі об'єдналися. І та щира молитва буде вислухана Господом, як і здоров'ячка всім нам, миру, спокою. І щоб ми прийдуть канікули так, щоб всі гарно відпочили, діти відпочили, педагоги набралися сил. І з наступним навчальним семестром ми всі однією родиною прийшли в ці стіни школи. І я думаю, що цей 25-й рік дуже би хотілося, щоб все-таки він прийшов вже був мир і злагода. Діточки, дякую вам. І пам'ятайте, що в молитві за своїх батьків, за своїх педагогів ви повинні щотижня є літургії молитися і просити ласки і здоров'ячка для себе. Любимо вас дуже.
Фотографуйтеся.
Дякую.